Слава Ісусу Христу! Мене звати Михайло. Приїжджаю е, сюди, де служить отець Олег. сьомого листопада вже буде два роки. І дати хочу таке свідчення на славу Божу, як Господь Бог мене зцілив за молитвами отця Олега. Е, Мене боліла спина. І то так, я не знаю, п'ять років, може і більше. І так раз на рік, може два, три, більше. І так чіпали, і мене так дуже вона сильно боліла. І чотири дня, тиждень, може, так боліла дуже сильно. І з того часу, як я почав приїжджати тут сповідь, причастя, отець Олег молився, і з того часу мене вже та спина не болить. <laughs> Ну, дякую Господу Богу за зцілення, отцю Олегу за молитви. І ще одне таке свідчення хочу дати. Е, на славу Божу, у мене на руках було такі, е, не то прищики, але такі дульки, воно там як пробували, там вода, воно таке. І як перше, то так кожного літа. І як перший загар, і то дуже так було такі тих гадульок, такі прищ, вода так, якщо цей. І я того року замітив, що їх майже нема. Там таке маленьке, десь чуть. Ну, тому дякую Господу Богу Ісусу Христу за зцілення. Дякую отцю Олегу за молитви. То, то Бог зцілив за молитвами отця Олега, я знаю, дякую Богу. І